Лекція «Повоєнне відновлення транспортної інфраструктури України». В цій лекції будуть розглядатися питання, де будуть аналізуватися втрати і руйнування економіки по окремих видах транспортної інфраструктури, а також розглянемо, як відновлюється транспортна інфраструктура України. Станом на лютий 2024 року сума збитків, завдана економіці України через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, становить 155 мільярдів доларів. Загальні збитки транспортної інфраструктури з цих коштів становлять 36,8 мільярдів доларів. За попередніми оцінками, зруйновано наразі 225,4 тисячі кілометрів доріг. Загальні збитки становлять 27 мільярдів доларів. Також зруйновано 346 штучних споруд – це мости, шляхопроводи, мостові переходи тощо. Зокрема, у Харківській області зруйновано 27 штучних споруд. Загальні збитки складають 2,6 мільярди доларів. Загальний обсяг пошкодженого залізничного полотна становить до 507 кілометрів. Кількість пошкоджених залізничних вокзалів і станцій 126. Збитки Укрзалізниці оцінюють у 4,3 мільярди доларів. Авіаційна галузь. Із 35 існуючих аеродромів пошкоджено 19, в тому числі 12 цивільних і 7 багатоцільових. Це дані не враховують військові аеродроми. Загальні збитки авіаційної галузі становлять приблизно 2,4 мільярди доларів. В портовій галузі до 2014 року в Україні налічувалося 18 морських та річкових портів. Після повномасштабного вторгнення порти у Миколаєві, Херсоні та Ольвії не працюють. І наразі вони так само не працюють. Наразі Україна не контролює морські порти у Маріуполі, Бердянську, Скадовську після того, як вони були окуповані у 2022 році. А також після анексії Криму у 2014 році Україна не контролює морські порти у Севастополі, Євпаторії, Ялті, Феодосії та Керчі. Наразі працюють тільки порти на річці Дунай, Рені, Ізмаїл, Усть-Дунайський та три порти в Чорному морі біля Одеси. Це Одеса, Чорноморськ і Південний.
Стосовно транспортних засобів, збитки, завдані комунальним підприємствам та приватним перевізникам щодо зруйнованого транспорту, становлять 83 мільйони доларів. Це враховуються тут знищені тролейбуси, трамваї, автобуси. Також втрачено 1629 одиниць пожежної техніки на суму 89 мільйонів доларів. Втрати приватного легкового транспорту становлять 1,9 мільярдів доларів або пошкоджено, або зруйновано 219 тисяч автомобілів. Ці цифри, звісно, що наразі вони зросли і ще більше, тому що це дані, ще раз нагадую, на лютий 2024 року. Незважаючи на те, що бойові дії на території України продовжуються, вже розпочато відновлення економіки та транспортної інфраструктури, зокрема. За даними Світового банку, загальні потреби у відновленні економіки становлять 486 мільярдів доларів, зокрема транспортної інфраструктури 74 мільярди доларів. Існують різні програми щодо розвитку і подальшого відновлення української економіки і транспортної інфраструктури взагалі. І надалі ми будемо розглядати окремо по різним галузям транспортної інфраструктури, як відновлюється транспортна інфраструктура України взагалі. Дякую.